Як повідомив голова Волинської обласної військової адміністрації Іван Рудницький, загалом у повітряному просторі Волині цієї ночі перебувало близько 50 БПЛА та 5 ракет. За його словами, фактично усе летіло на Луцьк. Серед ракет, які атакували місто, було 4 кинджали та одна крилата, повідомив міський голова. Маємо пошкодження на одному з підприємств, де виникла пожежа внаслідок падіння уламків. Також ушкодження на території одного з гаражних кооперативів. Один гараж знищений. На території 4 пожежа. Всі загоряння локалізовано, повідомив Поліщук, міський голова Луцька. Останній раз Росія масово атакувала обласний центр Волині 6 червня. Тоді там загинуло двоє людей. Які наслідки цієї атаки, будемо говорити з головним редактором видання «Волинські новини» Іван Савич з нами наживо. Пане Іване, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Як зараз почуваєтеся ви, безпосередньо ви, ваші рідні, друзі, люди в Луцьку після цієї жахливої атаки на місто?
Ніч була безсонною, і навіть ті, хто через сон або з інших причин не чув сигнал тривоги, я думаю, більшість прокинулися від потужного звуку вибуху. Зокрема, як ви вже зазначили, на місто летіли 4 ракети «Кинджал» та одна крилата ракета, і звук вибуху був чутний не лише в місті, але й за 20, 30, а подекуди і за 50 кілометрів від місця потрапляння. Тому не виспані, але, слава Богу, всі цілі, живі, здорові.
Головне, що живі і здорові, а то далі, як то кажуть, все буде. Пане Іване, насправді це можна сказати, що росіяни таке враження взяли Луцьк як за ціль, тому що, я вже згадувала, була цього літа ще одна атака. На жаль, тоді не обійшлося без загиблих. Як ви бачите, куди цілять окупанти? Це житлові райони, чи це якісь там, я не знаю, можливо, військові об'єкти поруч знаходяться?
Це дуже хаотично насправді відбувається, оскільки постфактум після цих ударів росіяни знаходять виправдання потраплянням, де б вони не відбувалися. Чи це абсолютно мирний звичайний об'єкт, такий як там, наприклад, школа, дитячий майданчик тощо, чи якесь складське приміщення, яке стояло пусткою. Вони для всього знаходять виправдання, і шукати в їх діях логіки марно, оскільки часто ворожі повітряні цілі не долітають, збиваються з курсу, в результаті дії радіоелектронної боротьби змінюють курс і не потрапляють туди, куди мали б. Звісно, росіяни намагаються вразити не лише військові об'єкти, але й інфраструктуру. Це і удари по енергетиці, і по ланцюжках забезпечення, оскільки Волинь є однією з тилових областей. Проте, на щастя, як ви слушно зауважили, цього разу обійшлося без жертв.
Пане Іване, ви сказали про те, що вибухи були чутно далеко за містом. Очевидно, працювали і наші оборонці неба, а також, і, напевно, долучалися і мобільно-вогневі групи. Чи є повідомлення від державних органів, від профільних, можливо, вам щось більше на місці відомо, як відбивали атаку?
Спочатку в область увійшли шахеди. Це стандартна тактика росіян виснажити сили протиповітряної оборони. Мобільні вогневі групи спрацювали, як на мою суб'єктивну думку, дуже добре. Я мав нагоду спостерігати наживо декілька секунд, скажімо так, їхню роботу. Висока щільність, концентрація, все, що було в їх силах, як на мене, вони зробили. Після цього пішли на місто ракети «Кинджал». І в кінці вже цієї атаки, також «Кинджали» комбіновано з шахедною атакою, і вже в кінці після цього на місто полетіла ще крилата ракета. В деяких районах міста було видно дуже добре роботу сил протиповітряної оборони. Це таке видовище, знаєте, коли в нічному небі 7, 8, 10 прожекторів, які направленим променем шукають в небі ці ворожі цілі, летять трасери, летять кулі, і виглядає просто як кадри з якогось фільму, але, на жаль, така реальність, в якій ми живемо. Тому ці кадри, звісно, опублікувати не можна, але з того, що я бачив, то дуже щільна робота сил протиповітряної оборони. Як на мене, зробили все, що від сил.
А як ви бачите, пане Іване, безпосередньо, я так розумію, ви теж спускалися в укриття, ховалися десь, можливо. Чи було багато людей? Що люди між собою говорили? І в зв'язку з тим, що Росія, здається, взяла зараз Луцьк як собі за ціль, чи є десь розмова серед місцевих, можливо, на літо хоча б десь з дітьми виїхати за межі міста?
Таких розмов про відселення особисто я не чув. Навпаки, маю друзів, знайомих, які зі столиці, з східніших регіонів, навпаки, розглядають варіанти приїхати на деякий час, переїхати в Луцьк. Після минулої атаки, яка відбулася в ніч на 6 червня, коли було двоє загиблих, лучани стали в рази уважніші до сигналів повітряної тривоги. Тобто, якщо до цієї атаки 6 червня помітити когось серед ночі в укритті можна було далеко не часто, то після цієї атаки Дуже багато людей почали при перших сигналах тривоги, і коли це не просто зліт мігу, наприклад, а є сигнали від наших повітряних сил про те, що починається атака, вони відразу йдуть в укриття. Також спускався в укриття. Люди спокійні, згуртовані, такої там масової паніки немає. В принципі, після цієї атаки, яка була 6 червня, я думаю, люди стали більш відповідальними і тепер сигнали тривоги на них реагують активніше.
У нас у Львові є прикра тенденція, що не всі укриття, на жаль, відчинені. Дуже часто люди скаржаться і в обласну адміністрацію, і в районні ради. А як у Луцьку з цим? Чи були десь такі повідомлення про зачинені укриття і як на це реагують профільні чиновники?
Було декілька повідомлень від місцевих жителів про те, що не скрізь укриття були відкриті. Це було вже після атаки 6 червня, коли були вже подальші тривоги, як я вже зазначив, люди стали активніше спускатися в укриття після цього. Причини були різні. Одна з них, наприклад, вахтер приміщення, охоронець, сказала, що нічого страшного, просто взлетіли міги, можете йти додому, можете не хвилюватися. Такий трохи комічний випадок, але, як правило, після цього звертаються на гарячу лінію міської ради, проводиться робота. Також були інспекції укриттів спільно з працівниками ДСНС і міської влади, наскільки мені відомо. Так, точкові проблеми інколи виникають, але на них, в принципі, оперативно реагують і глобальної проблеми з цим в місті немає. Головне, щоб люди знали, де поруч з їх будинком знаходиться це укриття, скільки часу їм потрібно, щоб туди дійти, щоб не бігти по вулиці під час роботи сил ППО, адже, як відомо, навіть кулі, які не потрапили в ціль, можуть завдати значної шкоди. А ось це головне, і щоб люди, головне, до цих укриттів спускалися.
Пане Іване, я так розумію, що зараз під час цієї атаки також є пошкодження приватної власності людей, а от під час попередньої були пошкодження безпосередньо житлових будинків. То в цьому контексті, пане Іване, якщо говорити про пошкодження, що станом на зараз маємо під час, на жаль, мусимо казати, крайньої атаки, що це за пошкодження, куди людям звертатися? І якщо вже можна, ще одне зразу запитання, після атаки 6 червня, як людям відновлюють помешкання, компенсовують видатки, чи налагоджений механізм, чи все гаразд?
Після атаки 6 червня були утворені комісії, які оцінюють, вже оцінили житло на придатність, оцінили втрати майнові людей. Вирішується питання з компенсаціями. Відразу на ранок після цієї атаки міська влада повідомила, що компенсовуватимуть людям вартість оренди житла в розмірі 14 тисяч гривень на місяць для тих, хто втратив житло і чиї домівки зараз непридатні для проживання. І ця робота триває, виділяються кошти, оцінюються збитки, і в цьому напрямку вирішується питання. Сьогодні, що стосується пошкоджень внаслідок прильотів ворожих, то це одне підприємство і гаражний кооператив постраждали, причому повністю знищений тільки один гараж, наскільки мені відомо, решта просто постраждали від уламків. Там були пожежі, які вдалося загасити. І разом з тим в оселях, в офісних приміщеннях неподалік від об'єктів, куди прилетіло, повибивало вікна. Тому, я думаю, буде нагода людям скористатися цією ж схемою, цим треком, за яким працює міська влада з постраждалими від минулої атаки. Працює в місті гаряча лінія 1580, люди вже, в принципі, знають, що в таких випадках робити, куди звертатися. І, в принципі, я вважаю, що досить добре справилися наші військові, адже, як зазначали повітряні сили, зокрема речник повітряних сил, про те, що епіцентром цього нічного удару була саме Волинська область і безпосередньо Луцьк. Зокрема, Юрій Ігнат озвучив, що це вже не секрет, намагалися бити по військовому аеродрому, який в нас знаходиться за містом. І те, що вдалося уникнути людських жертв, а також значних майнових, це дуже хороший результат.
Та це насправді найкращий результат, який можна очікувати від такого, що відбулося сьогодні в нас вночі. Пане Іване, я вам дякую, бажаю лучанам витримки, сили, духу, виспатися і безперешкодно відновити майно. Знаєте, головне життя, а все решта набути. Дякую вам. З нами був головний редактор видання «Волинські новини» Іван Савич. Бережіть себе, до зустрічі в наступних ефірах. Сподіваюся, наступні наші зустрічі будуть приємніші в контексті розмови.
Дякую. Навзаєм.